Китайські експерти з безпілотників відвідували російське підприємство «Купол», яке перебуває під західними санкціями для розробки нових дронів і навчання персоналу. Паралельно британські аналітики заявили, що Москва погодилася оснастити китайських десантників технікою та підготувати їх для можливого вторгнення на Тайвань. Ці факти свідчать про поглиблення військової співпраці між РФ і КНР. І таке питання: наскільки тісною стає військово-технологічна співпраця Росії та Китаю, і що це означає для глобальної безпеки? І чи може це мати наслідки не лише для війни в Україні, а й для безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні?
Ну, безумовно, наслідки негативні від цієї імперіалістичної, можна сказати, політики Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні, і претензії на Тайвань, вони безумовно є, вони не знімаються. Це вважається в Сполучених Штатів Америки навіть найбільшою загрозою. А щодо підтримки Китаєм Росії, вона була всі ці останні 3,5 роки. Росія на сьогоднішній день тільки воює завдяки допомоги Китаю на адресу Росії. Те, що все китайські технологи, інженери впроваджують на російських заводах ВПК, на цивільних заводах, встановлюють свої технологічні лінії, верстати. Росія закуповує майже 90% всього станочного парку, верстатного парку, який вони купують за останні 3,5 роки. Це все з Китаю, всі технології, всі запчастини, всі комплектуючі, все, що тільки можна. Війна відбувається Росії проти України тільки завдяки підтримці Китаю, зі сторони Китаю. І це той Китай, який виступав гарантом ліквідації Україною ядерної зброї, тактичної і стратегічної. Ми віддали Росії, і він приєднався до договору між Сполученими Штатами Америки, Британією, Росією і Україною. Приєдналися Китай і Франція потім пізніше, і вони також виступили гарантами територіальної цілісності, незалежності України. І от тепер цей в лапках гаранта, по суті, посібник агресора, допомагає Росії знищувати Україну і українців. Оце те, що сьогоднішню ніч обстрілювали Україну шахедами і ракетами, в цьому величезна в лапках заслуга саме Китая, Сі Цзіньпіня, їхньої комуністичної партії, їхнього режиму китайського, який, по суті, воює реально проти України, допомагаючи Росії мати той військовий потенціал, здатний, спроможний не тільки триматися на плаву, як взагалі імперія, як Росії, ну і продовжувати 3,5 роки війну проти України. І купуючи до 40% російської нафти, постачаючи Росії фінансовий ресурс в валюті, що Росія може далі продовжувати і сама зберігати свій путінський режим, і продовжувати знищувати Україну, воювати проти України і українців. І навіть вже починати Відкриту війну, гібридну війну проти Європейського Союзу, запускаючи безпілотники в десятки країн Європейського Союзу, в основному в Балтійському регіоні, але тим не менш, це все є вина і провина Китаю, Сі Цзіньпіня, Комуністичної партії Китаю, їхнього режиму. І ми повинні сприймати, українці, реально, а не в рожевих окулярах, Китай як ворожу країну, таку саму, як Північна Корея, як Іран і як Китай і Росія по відношенню до України. І ніяких ілюзій щодо режиму Китаю до нас не повинно бути. Ми повинні розуміти, вони наші вороги, вони націлені на те, щоб Україну, по суті, знищити. І не підкуплятися, і не жити в світі ілюзій, що от вони нас вперше привітали на День Незалежності, а це що значить і так далі. Це китайський цинізм, це їхнє таке фарисейство. І привітати на 24 серпня, і подати Росії на десятки мільярдів доларів, продовжувати продавати зброю, вбивати українців, яких вони і державу Україну, і українців вітають з Днем Незалежності. Ну от таке фарисейство, такий цинізм.
Пане Юрію, дякую за вашу відповідь. І наостанок хотілося б обговорити ще одну інформацію стосовно того, що 24 вересня біля берегів Японії вперше зафіксували російський стратегічний підводний човен проєкту «Борей-А» «Імператор Олександр III», озброєний ракетами «Булава-30». Його супроводжували крейсери «Буксира», а японське Міноборони запровадило посилений моніторинг. Водночас відомо про серйозну аварію на субмарині «Новоросійськ» у Середземному морі, яка мало не закінчилася катастрофою. Цікаво почути вашу думку. Як ви думаєте, яке політичне послання Москва намагається надіслати, виводячи до берегів Японії стратегічний підводний човен із ракетами «Булава»? І чи можна це розглядати як спробу Кремля показати силу на тлі внутрішньої слабкості, в особливості субмариною «Новоросійськ»?
Ну, вони всі 70 років, ще з часів Радянського Союзу, я пам'ятаю, радянський атомний флот, зараз російський атомний флот. Це дуже потужна зброя, реально, яка не можна її нехтувати. Це величезна небезпека всьому світові. Це під 60 атомних підводних човнів, які оснащені відповідною кількості стратегічних і тактичних ядерних ракет, і торпед з ядерними боєголовками, які саме для того і патрулюють світовий океан, щоб нести бойове чергування і нести загрозу всьому світу, в першу чергу НАТО, Сполученим Штатам Америки, Китаю, вибачте, Канаді, і в тому числі і Японії, з якої на сьогоднішній день між Росією і Японією вже 80 років немає мирного договору. Вони завершили Другу світову війну, так і не підписавши мирний договір, тому що Радянський Союз тоді відтяпав у Японії остров Сахалін, 4 острови Курильської гряди, щонайменше, і Японія ніколи з цим не годна змиритися, і вона не погоджується укладати угоду припинення війни і встановлення мирних дружніх стосунків з Росією.
Всі ці 80 років, поки Росія їм не віддасть. І от вони постійно патрулюють, носять бойове чергування вздовж берегів Японії в тому числі, тому що і Південної Кореї, до речі, вони і всюди, де вони можуть, вони загрожують. І тут нічого не змінилося за останні десятиліття, і це буде далі продовжуватись. А в Новоросійськ підводний човен, який аварії зазнав, в нього почало протікати дизельне пальне в Середземному морі, і життя моряків і самого підводного човна на грані потоплення, аварії. Ну, можливо, їм вдасться росіянам направити ремонтні бригади швиденько, терміново і підтримати на плаву атомний підводний човен, врятувати його. Вибачайте, я не знаю, чи він атомний, я тут не буду спішити. І думаю, що вони будуть його в будь-якому випадку, у будь-якому випадку рятувати. А які сигнали вони? Ну, вони всюди демонструють свою присутність в світовому морському всіх океанах світу, і що вони дуже потужна країна, що треба нас лякатись, боятись, і Путін демонструє це і європейським країнам, і Америці, і Японії, всім, що з нами нам не можна погрожувати, і нас не можна називати паперовим тигром, ми ніякий не паперовий тигр. Ну, це їхня відповідь, але тим не менше недосконала у них військова техніка, вона ламається, рівень кадрового забезпечення, видно, в армії, в флоті надзвичайно низький, і оце те, що поламалося, і така загроза виникла підводному човну в Середземному морі, демонструє, що не все гаразд насправді у них. І саме головне, щоб, не дай Бог, не було на борту ядерної зброї. Але швидше всього і такі підводні човни йдуть в бойове чергування, безумовно, мають на борту ядерну зброю. Тому весь світ спостерігає і не хоче ніякого ускладнення ситуації в Середземному морі <laughs> для середземноморських країн. Ну, Росія швидше всього його врятує, цей човен, на жаль. І шкода, що він не потонеть, але ситуація така.
Чи існує ймовірність, що атака, яка збіглася з тижнем Генеральної асамблеї ООН, змінить дипломатичну динаміку на міжнародних форумах? І який вплив матиме цей удар на єдність ЄС і НАТО в питаннях подальшої підтримки України?
Ну, на жаль, нічого не змінить і ніяк не вплине. Уже всі до цього звикли, вже всі, нікого не дивує, що Путін завжди на якісь міжнародні події, як саміт G7, саміт G20, засідання сесії Парламентської асамблеї Європи засідає, і ці всі, чи якісь державні візити потужні.
Чи генеральний саміт НАТО. І саме в ці дні напередодні Путін починає свої ракетні терористичні атаки по Україні, спеціально підігріває градус протистояння, ескалує ситуацію і демонструє, що йому плювати на міжнародне право, на всі ці інституції, на всі їхні занепокоєння, їхню стурбованість, і що ви нічого мені не зробите, я буду все рівно, що хотіти, те робити, і ви будете це визнавати, сприймати і навіть не м'явкати, умовно кажучи. Ну і, на жаль, воно десь так і є. І тут треба визнати, що світові інституції абсолютно, як Організація Об'єднаних Націй, Рада безпеки ООН, ОБСЄ, там Червоний Хрест, МАГАТЕ, це все повна профанація, абсолютно недієздатні інституції, які ні на що не спроможні досягти будь-якого жодного результату практично за останні десятиліття, а за час повномасштабної війни в Україні то тим більше. Вони продемонстрували абсолютно свою імпотентність. Ну, на жаль, ми живемо в такій реалії і нічого не можемо зробити. І правий ще раз президент Фінляндії, який заявив, що ООН треба негайно реформувати, позбавляти права вето і <clears throat> наказувати країни, які порушують статут ООН, виганяти, призупиняти їхню діяльність і не давати їм можливість приймати, ухвалювати будь-які рішення в ООН. Ну, от така сьогодні реальність, на жаль.
Так, пане Юрію, далі хотілося б ще також поговорити, власне, про Угорщину, адже прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після звинувачень у шпигунстві заявив, що відчуває харасмент з боку президента України Володимира Зеленського. Як пише «Європейська правда», конфлікт розгорівся після того, як Київ повідомив про вторгнення угорського безпілотника-розвідника на територію Закарпаття. Українська сторона надала докази цього інциденту, тоді як Будапешт звинуватив Україну у вигадках та спробі дискредитувати Угорщину. Ось таке питання: наскільки серйозним є інцидент із угорським дроном і чи можна його вважати актом провокації проти України? І які політичні цілі переслідує Орбан, роблячи заяви про харасмент з боку Зеленського?
Ну, це чудово, що Орбан відчуває якусь реакцію і тиск України. Я би хотів, щоб він, безумовно, відчував набагато більше, щоб він хоча б одну соту відчував те, що українці відчувають в ході цієї війни від російських атак, терористичних бомбардувань, от як Київ сьогодні, Одещину, інші регіони України обстрілювало. І дуже шкода, що так пізно Орбан відчуває тиск України. А те, що вони здійснюють ці провокації з цим безпілотником, ціла дійсно драма. Бо тоді, коли запускали ці безпілотники по Закарпаттю і в районі там населених пунктів Закарпатської області, після цього настав ракетний удар Російської Федерації двома ракетами по Мукачево, по заводу Сполучених Штатів Америки, власником який є бізнесмен Сполучених Штатів Америки. І це все відбувалося Буквально через 2-3 дня після саміту Трампа з Путіном на Аляскі в Анкоріджі. Вот така от іронія долі. Такі успішні у них в лапках були переговори між Трампом і Путіном. І тому не виключно, що Угорщина, режим Орбана десь допомагає і сприяє Росії в нанесенні ударів. І не випадково це був такий перший потужний ракетний удар по Закарпаттю за всі 3,5 роки війни, саме після того, як українські військові зафіксували проникнення угорських безпілотників на територію Закарпатської області. Тут дуже багато є питань, на яких нема відповідь. Будемо, безумовно, відстежувати подальший розвиток подій, але Україна повинна демонструвати приреченому режиму Орбану, якому залишилося ще бути на займаних посадах до квітня наступного року, коли будуть парламентські вибори, і будемо просити Бога, щоб надав розум угорським виборцям зробити правильний вибір, щоб вони назавжди позбулися режиму і партії Орбану, Фіде в Угорщині, щоб їх уже більше ніколи не було. Ні того Сіярто, ні Орбана, ні того заступника міністра закордонних справ і інших подібних.
Пане Юрію, власне, ще одна цікава тема є. Хотілося б обговорити те, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Росія намагається залучити МАГАТЕ до спроби підключення окупованої Запорізької атомної електростанції до своєї енергосистеми. За його словами, Москва проклала понад 200 кілометрів ліній електропередачі, готується запустити станцію під власним контролем. Українська сторона застерігає, такий сценарій не лише створює безпрецедентні ризики ядерної катастрофи, але може призвести до краху глобальної системи ядерної безпеки, сформованої під егідою МАГАТЕ. Ось таке питання: чи може МАГАТЕ реально допустити залучення до планів Москви і чи варто очікувати жорстокішої реакції від західних столиць у відповідь на ризики, пов'язані із ЗАЕС? Які конкретні кроки могли б бути зроблені?
Ну, МАГАТЕ – це абсолютно безпорадна, імпотентна інституція. Навряд чи вона зможе на щось вплинути реально. Недавно, буквально декілька днів назад, генеральний секретар МАГАТЕ, директор точніше, зустрічався з Путіном, обнімався з ним, любезничав, як кажуть, демонстрував всіляку схильність і повністю підтримку російської концепції. Не знаю, що він буде в реальності, як вони будуть реагувати. Одними тільки заявами, там, осудом не можна зупинити Путіна. Путіну взагалі плювати, як я вже казав, на ці всі інституції, тому я і назвав, в тому числі і МАГАТЕ, що вони не спроможні захищати справжні національні інтереси держави, яких окуповані атомні електростанції, вони підігрують і диктаторам. І навряд чи зможе МАГАТЕ якось зупинити наміри Путіна здійснити те, що він намагається робити. А світова громадськість, ну крім як заяви, занепокоєння і стурбованості нічим відреагувати реально не може. Як вона може вплинути? Реально може впливати виключно тільки сам президент Сполучених Штатів Америки, який в різний період оцих останніх 9 місяців свого президентства багаторазово на порядку денному на столі була тема Запорізької АЕС, де він під різним соусом намагався чи спільне використання атомної електростанції, чи під управлінням США, чи якось типу в оренді у США, щоб тільки Росію звідти позбавитись і позбутись. Ну, будемо сподіватися, що українська сторона дипломатії буде далі просити Трампа все ж таки залишати на столі переговорів з росіянами тему Запорізької області, повернення її в Україну як жест, умовно кажучи, доброї волі. Ну, бо захоплювати її реально не можна. Я в хорошому смислі сказав, тут жест доброї волі, тут повинен бути якийсь компроміс, тому що воювати за Запорізьку АЕС повномасштабно, ну, це абсолютно нереально і неприйнятно, і ніхто на це не піде. Росія відключила, там зараз немає зовнішнього електроживлення вже п'яту добу на Запорізьку АЕС, а по всіх нормах допустимо максимум 72 години, тобто 3 доби. Тобто Путін здійснює тиск на світову громадськість, на МАГАТЕ, на Україну, примушує нас до капітуляції таким чином, в тому числі, що може статися аварія на Запорізькій АЕС. Ви ж думаєте, ви давайте погоджуйтесь на капітуляцію, тоді все буде добре. Ну, Путін грає в такі ігри, ставлячи на кон життя десятків мільйонів людей в Східній Європі, Україні, і йому плювати на це все. Ну, я сумніваюся, що західна спільнота і інституції зможуть зупинити дійсно реально відчуження атомної електростанції Росії в своє володіння. І тут єдиний, хто може їх зупинити, це, крім всього іншого, це українські збройні сили, які просто розбомблять ту лінію електропередачі, вони не зможуть все рівно користуватися електроенергією Запорізької АЕС, тому що Україна повинна не допустити їм, Росії, використовувати Запорізьку АЕС для себе, для своєї генерації, для свого споживання, за жодних обставин. Ну, я не знаю, яка позиція української влади і Міністерства оборони, але я би цього би за жодних обставин не допустив. То, що вони будують 200-кілометрову лінію електропередач, це не значить, що вона реально фізично буде існувати. Ми повинні її просто монотонно, систематично знищувати. І тому вона не буде нікуди генерувати, нікуди віддавати свою електроенергію.